Сьогодні ми навчимося з вами робити зубатку. Зубатку можна робити із соломки, можна робити із кукурудзи, можна робити із джута. Тренуватися кому як зручно. Для роботи нам потрібно дві зволожені соломки. Одну ставимо горизонтально, другу під кутом ось таким приблизно тут тридцять градусів. Загортаємо чотири рази верхню соломінку назад. Раз, два, три. Третій раз тільки треба поміняти місцями середні. І чотири назад до кінця, і її піднімаємо над останньою вгору. Ось у нас получився такий мисик. Тепер ми робимо зубці. Ліву сторону загинаємо назад і міняємо положення середніх соломінок. Знову ліву соломінку назад до кінця і піднімаємо її над останньою. Поправляємо ось таким чином. Знову ми тепер переходимо на праву сторону. Загинаємо назад і міняємо середину місцями. Загинаємо назад і йде до кінця і піднімається вгору. Значить, як перевірити правильність плетіння? У вас повинно получатися три, два трикутничка з одного боку і два трикутничка з другого. Ось дивимось. Ліва сторона. Загинаємо назад і міняємо місцями. Це у нас один трикутничок. Загинаємо назад до кінця і піднімаємо вгору над останнім. У нас вийшло два трикутничка. Переходимо на праву сторону. Загинаємо назад, міняємо місцями. Загинаємо назад до кінця і зробили тут два трикутничка. Переходимо на цю сторону. І зав'язуємо. Взагалі соломінки нам потрібна ось така деталь буде потім для роботи, але соломінки можна нарощувати, додавати інші і продовжувати плести. І у нас виходить ось таке плетіння, з якого потім можна робити кошики і капелюхи. Дякую за увагу.